От за таких умов півдругої ночі розходилися наші гості.
Его по морде чайником, самоваром и паяльником.
Так під вікно, що закрито? Що ти в хату тебе не пустять. Хто тебе в хату, коли ти
Пеньок потеряв, чи що?
А ще в Новій Аврамівці є цікава традиція – співати молодому подружжю під вікном, та не завжди вдається знайти потрібну. От, наприклад, так як і сьогодні.
Куди тебе Светку хоч потаскав? Куди ти, блядь, забираєш? Не підказуй, Та ти не кричи!
Та нема їх там жити. Та вони то, то там, ха-ха-ха, там з тої сторони, а ви як дурачки.
Ну, який ти дурний, Сергій.
Та вони от там.
Заріж мені когутя, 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 а я когут запіє, запіє, запіє. Вставай рано, Маріє, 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 вставай рано, Маріє, Маріє, Маріє. Ой, піду я за майдан буряки сапати, кому схочу, тому й дам личко цілувати, кому схочу, тому й дам личко цілувати. Зібралися хлопці, затіяли драку, я упала в бур'яни, поколола.